Вітаю, друзі! Запрошую вас пограти у гру Дивовижні тварини. Увага! Правила гри! Розгляньте зображення тварин та визначте, які їх частини тіла не відповідають дійсності. Придумайте назви чудернацьким тваринам. Ну що, готові? Поїхали! Звісно, не відповідає дійсності хвостик жирафа. Придумайте ім'я цій дивовижній тваринці, поєднавши слова жираф, риба. Мою тваринку звуть жирафориб. А вашу? Звісно, не відповідає дійсності ріг зебри. Мою дивовижну тваринку звуть зеброріг, а вашу? Звісно, не відповідає дійсності носик мавпи. Мою дивовижну тваринку звуть мавпослон, а вашу? Не відповідає дійсності крила лева. Мою дивовижну тваринку звуть левоптах, а вашу? Не відповідає дійсності ротик зайчика. Мою дивовижну тваринку звуть зайцевовк, а вашу? Не відповідає дійсності хвостик ведмедя. Мою дивовижну тваринку звуть ведметигр, а вашу? Не відповідають дійсності роги лисички. Мою дивовижну тваринку звуть лисолень, а вашу? Не відповідає дійсності вуса віслючка. Мою дивовижну тваринку звуть
Віслюкіт. А вашу?
Молодці! До нових зустрічей!